Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у те, як перетворити абстрактну ідею про базу даних, її логічну модель, на щось цілком реальне, фізичне, з чим уже можна працювати.
Здавалося б, абсолютно різні речі, правда? Але в основі кожного з них лежить одна й та сама ідея – чітка, жорстко визначена структура даних. Без неї жодна інформаційна система не буде надійною. Це її фундамент.
І от, щоб збудувати цей фундамент, нам потрібен інструмент. І цей інструмент – SQL. Важливо розуміти, що це не просто одна мова, а скоріше набір спеціалізованих інструментів, або, як їх ще називають, підмов.
Ось вони, ці чотири групи. DDL – це, так би мовити, креслення і будівельні матеріали. DML – це вже робота з тим, що всередині будинку. DCL – це охорона і контроль доступу, а TCL – правила, що гарантують, що операції не поламають дані. Так от, сьогодні ми говоримо саме про DDL. Це те, з чого все починається, адже неможливо покласти дані туди, де для них немає місця. Гаразд, перш ніж щось будувати, треба обрати матеріали. У світі баз даних такими матеріалами є типи даних. Кожен стовпчик у таблиці, кожен її атрибут повинен мати свій чітко визначений тип.
І це не просто формальність. Чому це так важливо? По-перше, цілісність. База даних сама не дозволить записати текст туди, де мають бути цифри. По-друге, оптимізація. Правильний тип даних займає менше місця і працює швидше. І по-третє, коректність операцій. Вибір типу даних – це серйозне інженерне рішення. Ми довіряємо базову перевірку самій базі даних.
Почнемо з найпростішого – цілих чисел. Тут вибір залежить від розміру. Tiny int для чогось маленького, як вік. Int – це стандарт для більшості випадків, наприклад, для ID, а Big int – для систем з величезною кількістю записів. Головне правило тут дуже просте. Завжди обирайте найменший тип, який гарантовано впорається із задачею. Це економить ресурси.
А ось тут дуже і дуже важливий момент. Коли мова йде про числа з дробовою частиною, є два підходи. Decimal або numeric – це про абсолютну точність, де кожна копійка буде на своєму місці. А от float і double – це про наближені значення. Вони швидші для складних наукових розрахунків, але не гарантують 100% точності. І ця різниця має колосальні наслідки.
Просто запам'ятайте це як закон для будь-яких фінансових операцій. Ціни, зарплати, баланси. Ніколи, чуєте, ніколи не використовуйте float або double. Навіть мікроскопічна помилка в заокругленні з часом може перетворитися на величезну проблему у звітах. Це одна з найдорожчих помилок, яку можна зробити. Тільки decimal.
З числами розібралися. Тепер текст. Тут теж два основні варіанти. Char – це як коробка фіксованого розміру. Вона завжди займатиме місце для n символів, навіть якщо покласти туди менше. Це корисно для даних, довжина яких завжди однакова. А от varchar – гнучкий пакет. Він займає стільки місця, скільки потрібно для тексту. Тому для імен, назв, описів майже завжди використовують саме varchar. Це просто ефективніше. Ще один важливий вибір стосується дати і часу. DateTime, так би мовити, не знає про часові зони. Він зберігає час так, як його передали. А от timestamp значно розумніший. Він завжди зберігає час у єдиному стандарті UTC, а коли ми його запитуємо, він конвертує його в нашу локальну зону. Тому для системних полів типу Created at у глобальних застосунках timestamp – це стандарт.
Отже, матеріали ми обрали. Тепер час будувати. Головний інструмент для цього в DDL – це команда create.
Що тут важливо знати? По-перше, create database – створюємо сам контейнер. Далі – кодування. Завжди вибирайте UTF-8 MB4. Потім create table. Власне, створюємо таблицю з колонками. Двигун зберігання. Зараз стандартом є InnoDB. І auto-increment – це суперкорисна штука для автоматичної генерації унікальних ID. Разом ці команди перетворюють наше креслення на справжній об'єкт у базі даних.
Побудувати структуру – це половина справи. Тепер її треба зробити надійною. Для цього існують обмеження або constraints. Це правила, вбудовані прямо в базу даних, які не дадуть записати некоректні дані.
Найголовніше обмеження – це primary key – первинний ключ. Уявіть, що це як номер паспорта для кожного рядка в таблиці. Він абсолютно унікальний і не може бути порожнім. Завдяки йому ми завжди можемо точно ідентифікувати будь-який запис.
Далі йде foreign key – зовнішній ключ. Це клей, який з'єднує таблиці між собою. Він гарантує, що якщо, наприклад, у таблиці замовлень є посилання на клієнта, то такий клієнт справді існує в таблиці клієнтів. Це не дозволяє створювати записи-сироти, які посилаються в нікуди.
Обмеження Unique схоже на первинний ключ, бо теж вимагає унікальності. Але є різниця. В таблиці може бути тільки один primary key, а от unique обмежень скільки завгодно. Класичний приклад – імейл користувача. Він має бути унікальним, але ID користувача – це все одно первинний ключ.
І найпростіше, але дуже важливе обмеження – not null. Воно просто забороняє залишати поле порожнім. Якщо ім'я користувача обов'язкове, ставимо not null, і база даних просто не дозволить створити користувача без імені.
Світ не стоїть на місці, вимоги до проєктів змінюються, і структура бази даних теж має адаптуватися. Для цього в DDL є інструменти для зміни та видалення.
Основний інструмент для ремонту – це Alter Table. З його допомогою можна додати нову колонку, видалити стару або змінити її тип. Але тут треба бути дуже обережним, особливо при зміні типів даних. Це може призвести до їх втрати.
А тепер про найнебезпечнішу команду Drop Table. Вона робить саме те, що написано на екрані. Це незворотня дія. Вона не просто видаляє дані, вона знищує саму таблицю, її структуру, все, повністю.
Це не жарти. Випадково виконати drop table на робочій базі – це катастрофа для будь-якого бізнесу. Тут немає кнопки «Скасувати». Тому правило номер один – перед тим, як натиснути Enter, треба бути на 100% впевненим і мати свіжий бекап. Завжди. І наостанок питання на подумати. Воно підсумовує одну з ключових ідей сьогоднішнього розбору. Якщо є глобальний додаток, наприклад, соцмережа з користувачами з усього світу, то який тип даних обрати для поля Created at – DateTime чи Timestamp? І головне, чому? Правильна відповідь на це питання показує глибоке розуміння того, як керувати даними в сучасному світі.